Три рекомендації блогерам з приводу того, як публікувати шлях своєї трансформації. Перша рекомендація – публікуй все прозоро, не приховуючи своєї реабілітації, справжньою, болісною, якщо вона така, з синцями, нерівностями, асиметріями. Друга рекомендація – це позначайте вашого пластичного хірурга через шість, а краще через дванадцять місяців, тому що це саме той період, коли стає помітно результат. І третя рекомендація – повага до спеціаліста – це в першу чергу повага до себе. Тому обговоріть завчасно про те, як ви будете публікувати, які етапи, які процеси. Українська асоціація естетичної хірургії підтримує культуру прозорості, безпеки та відповідального інфлюенсингу у сфері краси та хірургії.